Привіт усім підписчикам каналу Master-SatTV. У цьому відео розповім вам, з чого з'явилась ідея зробити фазовану антенну Харченко. Багато хто, мабуть, зустрічав звичайну широкополосну антенну Харченко, або на неї ще кажуть бі-квадрат. У звичайному виконанні вісьмерки така антенна має приблизно вісім-десять децибел, в залежності від точності виконання та матеріалу. У модифікованих варіантах цієї антени для зовнішнього використання вона оснащена заднім прямим рефлектором сигналу. Такі рефлектори радять робити на двадцять відсотків більше від самого вібратора антени. Далі мова піде про ще більш ефективнішу антенну – антенну з об'ємним екраном. Такий рефлектор виконаний у виді розкритої коробки. Дана антена може мати коефіцієнт підсилення вже близько дванадцяти-п'ятнадцяти децибелів. Такий варіант я теж раніше робив з мідного моноліту шість міліметрів і оцинкованої сітки. Антена показала себе відмінно. Далі прийшла ідея зробити ще більш ефективнішу антенну – фазовану антенну з чотирьох вібраторів та об'ємним екраном. У цьому варіанті саме складний момент правильно і точно сфазувати усі чотири антени. Для цього я використовував відеомодулятор з ер че де ем ха виходом. Він замінив ве че генератор сигналу. Також спаяв з коробки супутникового Дісеко блок сфазування. Це просто коробочка зі спаяними контактами під кабель. Процес фазування сигналу був простий. Під'єднувався перший кабель, а другий та наступні підбиралися по довжині провідника вплоть до десятих міліметра. Заміри робились на піковій частоті вібратора по датчику Т два тюнера Strong ес ер те вісімдесят два нуль три. Даний тюнер має швидку реакцію на сигнал та добру чутливість. Далі в процесі налаштування антени виявилося, що антена найкраще ловить сигнал при нахиленні кута від тридцяти до сорока п'яти градусів вниз.